Так, доброго здоров'я. Невеличкий такий огляд на наш смокер. Це самий маленький, ну, самий бюджетний смокер. Значить, відрізняється від тих, котрі більше з поличками і з квадратною топкою, тим, що він має отаку спрощену топку, але вона повністю така сама по функціоналу. Те саме піддувало регульоване, та сама така дверка, там ззаді отвори. От, але в нього немає цієї полички. Ну і, в принципі, і кришка тут не відкидна, а така от в сторону відкладається. От, далі той самий термометр. Тут по функціоналу так само сітка гриль наша становиться стандартна, можливо користуватися шампурами. Тут немає підсилення передньої цієї стінки, з того боку воно є, з цього боку немає. Всередині у нас от така от плита відсічка, котра працює в копченні. Тобто це виходи диму і як колосник, якщо ми сюди прямо вугілля засипаємо, і там отвір, котрий суміщує ці дві камери. Тут у нас димохід, труба комплектується одразу, поличка передня, колеса і така от сітка для казана, можливо, або для посуду для якогось, або, можливо, навіть сюди дрова скласти. Тому звертайтесь, отакий мангальчик в наявності на проспекті Слобожанському, 35, місто Дніпро, магазин «Чавунний посуд». Будемо раді вас тут бачити.